Сьогодні всім потрібно лише єдине, і кожен Господа про це благає. Дай, Боже, миру нашій Україні, хай постріли вже більше не лунають.
Достатньо їх, вже полягло багато. Помилуй нас і край наш наверни до пізнання Тебе, святого Бога, у вірі кожного, мій Господи, зміцни.
Хай на все буде Твоя воля, Боже, не по заслузі, лиш по милості прошу, во ім'я мого Спаса Ісуса, почуй і зупини ось цю війну.
Ми знаємо, Ти чуєш всі молитви, Ти бережеш, Господь, сьогодні нас за хліб, за воду дякуємо щиро і за свободи слова, цінний час.
Господь, я віддаю свій край у Твої руки, хай буде так, як хочеш Ти. Твоя любов велика і безмірна, Ти Бог святий, а хто такі є ми?
Хай постріли вже більше не лунають і не сивіють з горя матері, а наші вулиці хай миром сяють. Я наперед вже дякую тобі. Амінь.